Так, ну що, погнали. Зараз я на беззвучний поставлю. До початку війни я фактично біля 5 років служив в спецпідрозділі по боротьбі з тероризмом в Альфі. Я попав в сили ТРО дуже просто, як більшість. Я пішов за місцем проживання в військкомат. Мене військкомат дав мені адреси двох батальйонів сил ТРО, які тоді формувалися. І я до найближчого за місцем проживання батальйону ТРО пішов, і так я потрапив в сили ТРО. Постійно запрошували, і зараз запрошують і в Альфу, і в ССО. Ви знаєте, я свою місію зрозумів, я хочу злагоджувати, допомагати силам ТРО, я хочу хлопцям допомагати, тому що я бачу цей величезний потенціал. Оце об'єднання досвіду, молоді, патріотизму дає чудовий результат. Вітаю, друже. Все нормально? Командир мінометної батареї нашого батальйону, досвідчений мінометник. Хлопці виконували бойові задачі в Бахмуті і хороший результат показали. Так що я завжди не лінуюсь, людям дякую за їхнє несення військової служби.
Приціл менше 50. Кутомір правіше 0, 55. Навестись, доповісти. Кутомір 0544.
Давай, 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 давай.
Навестись, доповісти по готовності.
Придержи. Держу.
Міномет номер 3.
Дивись, дивись.
Приймай команду. Ціль номер 2.
Отак, забивай ноги.
Есть?
Да. Довожу, довожу. Давай. Довожу, есть. Готов.
П'ятий міномет до стрільби готовий.
Скільки? Одна хвилина зайняло для наведення, навіть менше одної хвилини.
Це з орієнтуванням ніг.
Тут молодий хлопчина в 19 років і дорослий досвідчений воїн 60 років. І об'єднання в цьому сила. Це як справжні козаки, які об'єднувались для захисту своєї землі. Тому ми свій батальйон назвали «Київська Січ». Є такі хлопці, які просто унікальні в якомусь напрямку, в своєму напрямку. Чи це хороший айтішник, який напрацьовує там систему корпову, впроваджує. Чи це хороший бувший спецназовець чи спортсмен, чи це хороший вчитель, який забезпечує морально-психологічну підтримку. І оце об'єднання різних за фахом, за віком людей дає потужну силу. Я вважаю, що в силах ТРО зараз зібралися одні з найбільш патріотичних людей. Все, джентльмени, все, все, друже, давай. Все, тоді за планом.
Да.
За планом. Все, тоді. Ох ти, ох ти, ти хорош. Все, давай.
Це наші теж вірні друзі, собаки. Де б тільки батальйон не був, куча нового <laughs> особового складу хвостатого. Може, морально-психологічне розвантаження підрозділу. Взагалі, навчання повинно тривати на кожному етапі і на всьому періоді служби. Елементарно, як в спорті, для того, щоб зробити там, прохід в ноги чи кидок через бідро, на тренуванні його треба мільйон раз повторити для того, щоб потім під час поєдинку виконати. Так і тут. Для того, щоб влучно зробити постріл, потрібно провести не одне, а десятки, можливо, сотні холостого пострілу, холощення, а потім іще тренувального пострілу, для того, щоб під час бою, коли екстремальний стан, коли емоційно люди виснажені, фізично виснажені, і зробити ще влучний постріл, і ще при цьому виконати бойове завдання і повернутися живим, це треба дуже багато працювати. Я взагалі з дитинства мріяв ставати чемпіоном світу, і коли я пішов займатися боротьбою, до нас приїжджали хлопці, які вже чогось досягли, були кандидатами в майстри спорту, були майстрами спорту. Я на них як на богів дивився, тому що мені хотілося стати. І коли я вже поступив на навчання в Київ, я пішов займатися більш посилено спортом, і мені вдалося за цей весь час 5 разів виграти чемпіонат України, 2 рази виграти чемпіонат світу з бойового самбо і з рукопашного бою серед представників спецпідрозділів. Я цим пишаюсь, тому що я захищав честь своєї країни, захищав честь своїх підрозділів, де я служив. Ну і ключове, спорт дав мені дуже багато внутрішньої закалки, яка зараз мені дуже допомагає під час виконання бойових задач. Мужики, а командир де? А, Рома, ти старший? Привіт. Вот парень з Альфи разом. Рома пройшов зі мною бойовий шлях спецпідрозділу «Альфа». Разом були на чемпіонатах України, на міжнародних турнірах з бойового самбо. А зараз в одному підрозділі виконуємо спільні бойові задачі. Тому Романа позивной Грек, мій товариш по житті. І я дуже дякую своїм побратимам з Альфи, які долучаються і ще планують до нас хлопці приходити. Так що разом виконуємо спільні задачі і наближаємо нашу перемогу. Ромчик. Да.
Один служить боєць там 2 місяці, один півроку, один рік. Хтось вже має великий досвід там і участь в бойових діях. І з цього всього кількості цих військовослужбовців треба потужний єдиний організм створити. От, для того, щоб кожен знав свою роль, місце і конкретну задачу. Офіцерів ще більше треба вчити насправді, тому що офіцер має величезну зону відповідальності. Величезний і дуже цікавий досвід вишколу капітанів, який я отримав. І якщо бути відвертим чесним, я вважаю, що це один із найкращих вишколів взагалі в Збройних силах України. Я сам пройшов цей вишкіл, багато моїх однодумців, побратимів. Я рекомендую всім залучатись і проходити і вишкіл капітанів, і інші вишколи, тому що наша задача, тим більше задача офіцера, бути постійно в тонусі, постійно вдосконалюватись, постійно навчатись і саме головне передавати цей досвід і знання своєму особовому складу.